Хоч Путіна вже немає, його прихильники можуть затягнути владу через інерцію. За конституцією новим виконуючим обов'язки стане прем'єр-міністр Мішустін. Цей варіант передбачає формальну передачу влади технократам, але Мішустін під повним контролем силовиків, а вертикаль регіонів під Кірієнком, сила якого так само стоїть на силовиках. Опозиції немає. Навальна та Яшин за межами Росії. Вони не мають жодного впливу. Усі гілки влади контролюються режимом, закони й суди залишаться лояльними, а санкції продовжать душити економіку. Протягом 14 днів після відходу Путіна Рада Федерації має оголосити дострокові вибори. На них може перемогти хто завгодно – від мера Москви Собяніна до сина Патрушева Дмитра, якого той бачить наступником Путіна. Точно не виграє умовна Навальна, бо вибори стануть консенсусом еліт. Партія війни може вимагати ще агресивніших кроків. Жодних реальних мирних переговорів з Україною вони вести не захочуть. Хіба заради затягування часу, бо всі вони отримують вигоду від війни.